531 день в Канаді, 26.11.24. І зараз вже перша 40. Сьогодні я дуже пізно лягаю спати. І тому скоренько перебіжусь, що в мене тут по дню і чого я так пізно лягаю. <laughs> Що зранку стандарт встав, зібрався через паркінг, зустрів, по-моєму, шефа. Сьогодні зранку я зустрів його, а ні, пізніше його зустрів. Перейшовся, з'їздив ще наверх, перед тим передивився, що там по ліку, бо сьогодні мають ремонтувати. Нічого не змінилось. Три було труби, прорива труби на одному поверсі, в одному технічному приміщенні. І сьогодні приїхали, до речі, і зробили все. Нормально, молодці, я задоволений. Бо то капає, до людей тече, це жах. От, пішов по стандарту на четвертий, попив кави, скоренько зібрались і пішли до роботи. Алекс по дорозі видрукував заявки, прийшов, ми поговорили, там нічого серйозного не було. Зовсім простесенькі заявочки, там десь фільтр в холодильнику поміняти, дурниці, я кажу, ну, йди, йди роби заявки, а я піду підготовлювати зафугую плитку. Сем, до речі, дав мені вчора фугу, дав пачку. І я не подивився, то фуга та й фуга, відкрив все на сірий колір нормально. А це він дав мені клей для плитки. Я його розробив, вже зафугував, ну дивлюсь, консистенція не та. Фуга, вона така гладесенька, а це з пісочком. І думаю, та вже нехай буде. Зафугував тим і нормально. Що там далі? То я зайнявся тим, прийшов шеф, каже, давай поставимо туалет, і ми, коротше, розігнались і вже відрізали труби, там був маленький бойлер, ми його зняли, кинули трубу, заїхали, каже, їдемо зі мною в магазин, купив мені бургер, каву, собі бургер, каву, і ми це перекусили. Вернулись назад, поставили унітаз, все попідключали, спускати воду, а воно не йде. <laughs> А воно не йде, так як в тому приколі. І думали, ну забита труба. І він каже, що десь тут. Ні, кажу, то не тут. Це десь далі. І знімаємо унітаз, а ми його вже поставили на силікон. І, блін, оце бабранина. Коротше, набавились ми з тим, а толку ніякого. Унітаз, я, коротше, знизу зняв коліно, там тросом і водяним прочисником. Ніби все нормально, але все одно не зливається так, як має бути. Мені той туалет не сподобався, якщо чесно. Треба інший попробувати завтра. От, далі. Ми отим займалися в основному.
Закінчили, я після того пішов додому, зібрався. Сьогодні я в тренажерний не ходив. Це капець. Бо я сьогодні дуже важливий в мене був день, я пішов перевозити, допоміг перевезти ліжка, два ліжка. Я взяв робочу машину, поїхав, підготував все, запакував всю машину. Там два ліжка, ну такий диван, потім ліжко, матрас, всяке барахло, крісла, чайник брав і чайник розбився. Дуже шкода, скляний чайник класний, він там показував температуру, такий прикольненький чайник, простенький, але прикольний. Я хотів замінити свій. І він розбився. Але нічого страшного. Тож зараз приїхали, це все розгрузили, я поміг замонтувати ліжко, поставив холодильничок такий маленький. Переселив я тут дівчину, яка має бути тут, вже допоміг максимально, там ще має забрати телевізор і столик, це вже фігня, це вже я заберу своєю машиною. Бо я взяв робочу машину. А робоча машина — то мінівен, більше місця, нормально. Ще перед тим заїхали в магазин, там купили дещо, тортик в Суперсторі. Подібний на Костковський. Він навіть вигляд такий самий має, може і назва, але там чуть-чуть відрізняється консистенція. Скопіювали вони костковський тортик, але він дорожчий в Суперсторі. В Костку він 20 доларів, великий, а так половина, що ми купили в Суперсторі, він коштував 15. Отак. Коротше, поїли і все, треба йти спати. Треба йти спати, може хоч чуть-чуть посплю і на роботу. Так що, отакі от справи. Не добрався до стола. <laughs> Добре, все тоді, па-па.